Судовій системі не довіряють 85% українців. Це історичний антирекорд. Непередбачувані, часто ангажовані рішення Феміди продовжують нищити довіру людей і далі відштовхують потенційних інвесторів. Вже зараз суди є загрозою для подальшого розвитку України, наголошують експерти. А реформа судочинства лише поглибила проблему.
Судовій системі довіряють біля 7% українців, тоді як не довіряють 85%. Після Революції Гідності ставлення до судів погіршилось у третини українців. За даними соціологічних досліджень Київського міжнародного інституту соціології. Люстрація суддів поряд із покаранням убивць Небесної Сотні була головною вимогою Майдану. Влада обіцяла реформу, але провела її лише на папері.
Лише Верховний суд ми побудували з нуля, і то в такий собі спосіб. А першу і другу інстанцію пішли шляхом кваліфікаційного оцінювання, тобто перевірки суддів на їхніх посадах, що не дало результату фактично, і реорганізації судів першої і другої інстанції. Причому реорганізація ця фактично також не призвела до жодного оновлення, жодного судді нового не було призначено ні до першої інстанції, ні до другої.
Відтак, старі нові судді продовжили робити те, що найкраще вміють – працювати на замовлення, нарікає Жернаков.
Давайте подивимося на те, що робить, наприклад, окружний адміністративний суд міста Києва. Так? Поновлює Насірова, поновлює Бочковського, яких в прямому ефірі затримували на засіданні Кабміну, інший, який підозрюється в 2 мільярдах гривень розтрати і має британське громадянство, що підтвердив уряд Британії, так? І при цьому вони їх поновлюють на посадах, а Уляну Супрун, наприклад, відстороняють від посади і всіляко їй перешкоджають.
Яскрава ілюстрація псевдореформи – судові засідання у Київському апеляційному суді. Там вже кілька років тривають розгляди апеляцій Мераба Суслова. Громадянина Російської Федерації у 2012 році засудили до довічного ув'язнення за замовне вбивство українського бізнесмена Шабаба Алояна. А зараз Суслов через суди намагається скасувати вирок. Убивство Шабаба Алояна у 2009-му вразило усю країну. Бізнесмена зухвало застрелили у будній день у приміщенні торгового центру «Форум».
Шабаб Алоян, український бізнесмен, народився у Вірменії, в Україні жив з 1988 року. Починав бізнес із будівництва приватних будинків. Далі збудував на столичній кільцевій дорозі торговий центр «Будмайдан». У 2009 році поряд звів чотириповерховий «Форум». Був убитий у жовтні 2009 року. Разом із ним загинули двоє його охоронців.
Основна версія слідства в тому, що замовником через бізнес-розбірки та вимагання коштів в розмірах близько 20 мільйонів доларів підозрюється громадянин Російської Федерації на відомий вор в законі на прізвисько Міраб.
Про те, що він є замовником потрійного вбивства, і свідчив в тому числі і виконавець безпосередньо цього злочину Батікян, який також засуджений до довічного позбавлення волі.
Вирок Києво-Святошинського районного суду по черзі підтвердила і апеляція, і касація, Верховний суд України.
Его вся вина доказана. Уже десятикратно судьями. Первая инстанция, апелляция, кассация. Вся вина доказана. Показания сотных свидетелей и показания исполнителя киллера. Что если является заказчик Суслов.
2 жовтня 2009 року. Цей день усе життя пам'ятатиме Джамал Алоян. Чоловік був дуже близький з братом і досі у розпачі.
Можете спросить всех, кто знает, он был добрым, доброй душе человек. Он всегда всех помогал. И бедным. Никогда в жизни не был у него гордость такой.
Здавалось, замовник убивства та кілер отримали справедливе покарання. Можна жити далі. Але ж ні, нарікає Джамал. Вже 10-й рік його родина не має спокою, бо Суслов робить усе можливе, аби вийти на волю. Бомбардує українські суди апеляціями, вимагає переглянути вирок, нібито за нововиявленими обставинами. Усі вони просто абсурдні, наголошує адвокат Олег Ковальчук.
Під час розгляду в суді його справи він вимагав, щоб у нього в приміщенні, де він утримався, в загорожі цій, був стол і так далі. Це законом не передбачено, суд йому відмовляв, а в подальшому він це використовує таким чином, що це нібито тиск на нього і порушення його права на захист.
Такі апеляції Суслова суди відхиляють, але постійні розгляди дозволяють йому подорожувати Україною, наче туристу, іронізує Ковальчук.
Це йому дає можливість постійно переміщатися по Україні, постійно змінювати місце відбування покарання, Київ, Бердичів, інші установи. Держава несе шалені витрати на його перевезення постійні і утримання, і охорону.
Остання спроба Суслова вже цього року вимагає взагалі скасувати вирок.
Нібито неналежний склад суду розглядав і виніс вирок стосовно нього. Однак це не так, оскільки склад суду був обраний належним чином, головуючий був обраний в результаті авторозподілу, судді бокові були обрані в результаті зборів суддів.
Києво-Святошинський районний суд, який і виніс Суслову вирок, відхилив нове клопотання.
Я вважаю, що це було зроблено правомірно, оскільки у Суслова на це не було підстав. І хоча б з точки зору того, що він уже і втратив строки, пропустив строки звернення, оскільки з подібного роду заяви він мав звертатися в тримісячний термін після того, як йому відомо стало про нововиявлені обставини.
Тоді засуджений звернувся вже до Київського апеляційного суду. Судове засідання починається зі скандалу. Суслов обурився присутністю журналістів у залі, почав ображати.
Уберите эту камеру, мерзавцы, отсюда! Убирайся, мразь вонючая!
Тільки розпочався суд, ми включили камеру. І тут же почалися погрози із клітки. Це були крики від Суслова такі нецензурні. Найпростіше, що я можу повторити, це продажні журналісти, проститутки.
Тетяна Білик – журналіст із досвідом, але таку реакцію бачить уперше. Що більше здивувало, суд став на сторону засудженого, фактично заборонив знімати процес.
Послали мене у канцелярію, там якісь дозволи отримувати. Потім я із тими дозволами повернулася, буквально за хвилин 10. Мене вже не пустили до суду.
Чтобы не массовой информации не было известно. Вот это все, что происходило в зале суда. Что здесь непонятно? Судье не надо было, чтобы все знали об этом.
Направду, саме Суслова мали б видалити з зали суду, вказує Алоян. Засуджений ображав усіх присутніх, погрожував прокурорам, адвокатам його родини.
Ты, прокурорша, мразь вонючая! Поведение мерзавца, врали вы, бессовестно! Я и вас, и вашего Бурбеллу, я с вами совсем не я вам даю слово лично. Вот я вам лично всем троим даю слово. Даже если десятки лет пройдут, вы будете нести ответственность за свои противо... Я вам даю слово, бессовестные.
Я перебуваю в даній справі з 2010 року і постійно особисто я підвергаюсь постійним загрозам, вбивствам з його боку, не кажучи про потерпілих, інших учасників процесу, представників потерпілих. Всім погрожує представникам прокуратури, суду і так далі. Дуже агресивний, ображає всіх нецензурною лайкою.
Судьи должны были сразу удалить его из зала суда, есть закон такой, без него вывести суд. Он оскорблял всех, угрожал всех, начать от потерпевших, начиная от прокуроров, адвокатов и судей. И все равно судьи делали то, что как он хотел.
Власне, так і сталося. За відсутності преси суддя Оксана Павленко винесла несподіване рішення, стала на сторону Суслова. Скасувала рішення Києво-Святошинського суду про відмову у розгляді клопотання Суслова. Тобто тепер суд зобов'язаний розглядати так звані нововиявлені обставини, пояснює Ковальчук. Оксана Павленко, суддя Київського апеляційного суду, суддею працює з 2011 року. Після Революції Гідності пройшла переатестацію, зарплатня понад 1 мільйон гривень.
Я вважаю, що рішення дійсно є тенденційним, оскільки підстав для скасування його не було. Києво-Святошинський суд правомірно відмовив Суслову у відкритті провадження.
В Україні розкривають лише 0,02% резонансних замовних убивств, кажуть експерти. Випадок з убивством Шабаба Алояна та його охоронців унікальний, бо тут вдалося довести провину як замовника, так і виконавця. На думку адвокатів, справа Суслова також особлива тим, що вперше в історії українського правосуддя на захист засудженого стала і прокуратура.
Це єдиний в Україні засуджений до довічного позбавлення волі, до якого прикута така увага з боку можновладців.
У лютому 2017 року ЗМІ стало відомо, що заступниця генерального прокурора України Анжела Стрижевська звернулась до Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних та кримінальних справ із касаційною скаргою. Стрижевська попросила скасувати ухвалу апеляційного суду Київської області, якою Суслову було відмовлено у перегляді його вироку за нововиявленими обставинами. Це юридичний нонсенс, вказує Джамал Алоян. Саме прокурори довели у суді провину Суслова, а тепер заступниця генерального прокурора ставить під сумнів усю роботу колег.
Хочу вот вопрос Стрижевскую задавать. На каком основании ты, прокурорша, есть обвинительная сторона, а вы со своей стороны даете заяву в суд, что открытие производства по новым обстоятельствам. Каким новым? Вина доказана полностью. Они всячески копают что-то, ну, в судьях покупают, что, ну, ломать дело.
Стрижевська у цій справі з'явилась не випадково, продовжує брат убитого. Навколо Суслова сформувалась потужна група підтримки. Мета одна – переглянути його вирок. Ось у Верховному суді колишня уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська. Поряд з нею народний депутат Сергій Тарута.
Неодноразово в судових засіданнях з його боку звучало те, що пан Тарута, який прийде до влади, виправить ситуацію належним чином і всі понесуть належне покарання. І також пані Лутківська опікується його долею. Чомусь була задіяна в цих обставинах і заступник генерального прокурора Анжела Стрижевська, яка в його інтересах написала, на мою думку, безпідставну касаційну скаргу, яку, до речі, Верховний суд і не взяв до уваги і відмовив їй, оскільки там, ну, зовсім була надумана така обставина.
Даже в зале суда откровенно вот была апелляция, Суслов меня говорит: ничего, Тарута уже тебя заказал. Вот такие угрозы бывают.
Сергій Тарута не спростовує, про справу Суслова знає.
До мене звернулися родичі, жінка звернулася, і я почав аналізувати з юристами, я побачив, який жах в нашій правоохоронної судової системи, де людину засудили без доказів, без свідків, без нічого.
Не приховує, хоче допомогти засудженому.
Я борюсь за правду, за закон. Я хочу, щоб все було законно.
А ще Тарута боїться за життя засудженого.
Його намагаються отруїти. Зараз склад в речовинах його крові в 2000 разів більше, ніж допустима норма.
А от чи знайомий він особисто з фігурантами справи, Сергій Тарута відповідає так.
Я не знаю, нікого не знаю.
Народний депутат, м'яко кажучи, лукавить, наголошує Джамал Алоян.
Они знают друг друга больше 30 лет. Очень близко. Даже Тарута у него в семье ездил в Москву.
Неправда і те, що хтось намагається Суслова отруїти, вказує Алоян. Редакція «Особливого погляду» отримала копію аналізів Мераба Суслова. В лабораторії перевіряли слину засудженого на вміст металів. Результат – перевищення показників по міді, олову, ртуті, хрому, молібдену, нікелю, барію, стронцію, цинку, кадмію.
Щоправда, у документі немає жодної печатки чи відомостей, хто це дослідження проводив.
Справка – это фальсификация, но это можно, извините, но сиди на компьютере, любой человек может это отпечатать, таких справок миллион. Там нету ни фамилии, нету никаких печатов, кто, от кого эта справка.
Аби зрозуміти, чи дійсно є якесь отруєння, треба робити загальний аналіз крові та печінки, розповіли журналістам медики. Аналіз слини другорядний, та й не виглядає Суслов смертельно хворим.
Уберите эту камеру, мерзавцы, отсюда! Убирайся, мразь вонючая! Ты прокурорщик, мразь вонючая! Бессовестный!
Какой смертельно больной? Это мы, люди на воле, каждый день болеем чем-то на нервах. А он себя выглядит великолепно, как будто из курорта приходит, не из тюрьмы.
Постійні апеляції, звернення заступниці генерального прокурора, заступництво Сергія Тарути та Валерії Лутковської – усе це, аби полегшити життя Суслову, переконаний Джамал Алоян. Ба більше, його хочуть витягти на волю.
Через 5 минут его не будет в стране. Этому всему на этой мане и побеги, и через больничку. Почему эти справки фальсификации делали? Что вывести его на больничку, из больницы делать побег. Это не удалось у них. Теперь они хотели его из Житомирской области перевести на Харьков. Уже в Харькове договорились сделать побег. Мы это все сообщили. И весь СБУ знал об этом. И Министерство юстиции был в курсе, что они готовят побег.
За 200 кілометрів від столиці на Сумщині уважно стежать за спробами Суслова уникнути покарання. Це Лілія Брежнєва. Її син Андрій був охоронцем Шабаба Алояна. Загинув разом із бізнесменом.
У Алоянов он был как, ну, то есть как свой, как член семьи, Ханума, его все любили там. Он мне в этот день позвонил, ничего вообще не предвещало беды никакой. Он мне позвонил утром: «Мамуль, все хорошо». И все.
Жінка й досі не може оговтатись, хоча минуло вже майже 10 років. Відвідувала чи не кожне судове засідання. Довічне ув'язнення вбивцям сина вважає справедливим, але ця справа і досі не відпускає.
Суслов хочет на свободу. Суслов хочет выйти. И в этом ему помогает Тарута. Я была единственный раз на одном судебном процессе. Но я не знала, что тут Тарута. Если бы я знала, что тут Тарута, я бы ему разбила очки на его лбу, потому что он защищает убийцу.
За захистом Лілія Брежнєва звернулась навіть до народних депутатів.
Андрій Лопушанський добре знайомий з цією справою. Підтверджує, Суслов має покровителів на владному Олімпі.
Видно, за цим стоять якісь сили, які стараються зробити так, щоб змінити рішення судів, яке було, ну, яке було засідання в ті часи, коли проводились судові слухання. А пройшов час, і вони думають, що після цього можна змінити.
Зі свого боку депутат не сумнівається у вироку суду.
Це є резонансна справа, як така, де дійсності і замовник, і вбивця осуджені до довічного, як я не помиляюсь.
Вже зараз справа вбивства Шабаба Алояна стає справжнім тестом на зрілість усієї системи українського правосуддя, переконаний Андрій Лопушанський.
Якщо є рішення суду, то воно має виконуватись, і в Україні людина має сидіти за таке, ну, варварське вбивство.
Очень люблю Украину, но меня стыдно. Граждане России пришли, убили бизнесмена, который инвестиции мы вот на глазах, это не на словах делали, сотных рабочих мест. Убили моего брата, двух офицеров украинских милиции. И сегодня хотят этих граждан России Ламадила выпустить на свободу.